У Івано-Франківську знову розпочинаються дні вуличної духової музики. Вже традиційно їх організовує музичне училище імені Дениса Січинського.
Кожна людина, яка живе в цьому місті і займається будь-якою діяльністю, повинна ще працювати для цього місця поза час своєї роботи і свій час, який вона знаходиться на роботі. І ми теж, наш колектив, студентський колектив, ми підготували програму і хочемо подарувати для мешканців міста і які гості міста концертну програму.
Програма концертів різноманітна – від класичної музики до мотивів з популярних кінофільмів. Вже під час першого виступу духовики зібрали чимало людей різних поколінь. Дмитро з товаришем від першого твору, заслухавшись, забули про велосипеди.
Я сам граю на фортепіано, мені дуже цікаво. Взагалі просто мистецтво, музика.
Поряд з оркестром «Скринька» так студенти збирають кошти на допомогу українській армії.
Ну, я думаю, що це підтримує взагалі народ, бо тому що допомагають на АТО. І отримують задоволення від цього люди ще.
Для студентів такі виступи – це підготовка до випускних іспитів. А ще саме так молоді музиканти набувають статусу артистів.
Це вміння володіти собою, вміння володіти публікою, вміти виховати в собі небоязнь до публіки, викласти той матеріал, який ти знаєш на відмінно, і помінялася ситуація, помінявся зал, помінялися люди, і ти можеш не виконати його і на задовільну оцінку.
Концерти вуличної духової музики відбуватимуться щоп'ятниці до середини червня.